А ви вже замислювались над хорошими і водночас бюджетними подарунками до свят? Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. І просто зараз ми з Віктором покажемо вам, де їх придбати. Привіт, Вікторе! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Свята на носі, а це означає час запасатися мандаринами, будувати плани на майбутнє і, найголовніше, купувати подарунки своїм родичам і друзям. Привіт, я Маргарита Макар і живу вже в Польщі десять років. І сьогодні я вам розкажу, де шукати бюджетні презенти і куди можна сходити у пошуках святкової атмосфери. Ходімо. Маю для вас хорошу новину. Я отримала повідомлення від Віктора, і він вже у Варшаві. І підготував нам сюрприз. Ходімо його зустрічати. Привіт, Вікторе, як справи? Ой, а це хто з тобою? Це твоя дружина?
Агуліганада.
Круто! Приємно познайомитися, Вікторія. Мене Марго звати. А це хто? Це ваші діти? Оце ви швидкі. Добре, Вікторе, забирай родину, бо в нас важлива місія. Треба знайти недорогі подарунки на свята. Не буду оригінальною, якщо скажу, що коли ми бачимо якусь дешеву річ, нам здається, що вона не дуже якісна. Але це міф. І зараз я вам покажу магазини, де можна придбати подарунки не за всі гроші світу. І вони будуть дійсно хорошими. Ой. Ой. Ой.
Вікторе, забери своїх дітей! Я впевнена, що більшість з вас вже ходили у магазин Sinsay, а дехто навіть замовляв товари онлайн. Тут можна знайти бюджетні піжами. Ось як, наприклад, ця за двадцять три злотих. А якщо хочеться святкового настрою, є така за сорок. Трошки тепліші стартують від шістдесяти злотих. Такі самі в інших магазинах коштують від вісімдесяти. А отже, ви вже зекономили щонайменше двадцять злотих. Також тут можна знайти зручні капці від п'ятнадцяти злотих, теплі шкарпетки від дев'ятнадцяти злотих та затишні ковдри від двадцяти трьох злотих. Відчуваєте? Ціни не кусаються. Ще прикраси на ялинку, іграшки для дітей та усілякі корисні предмети для дому. Усе від десяти злотих. Але якщо ви і досі не визначилися з подарунком, на сайті є розділ «Магія Świąt» або «Магія Різдва». Там ви можете обрати суму, на яку хочете придбати презент, і сайт вам сам запропонує варіанти. Наступний магазин, де можна знайти недорогі подарунки, це Flying Tiger. Усі предмети дизайнерські і недорого коштують. Як тільки ми увійдемо в магазин, то одразу відчувається святкова атмосфера. Всюди ви можете знайти з Дідом, з Дідом Морозом, з Миколаєм, <laughs> усе, що можна знайти. Тобто, дивіться, тут у нас ще є стенд, щоб пакувати подарунки. Наприклад, ось така лінточка коштує шість злотих. Також можна тут купити за дуже вигідну і дешеву, за дешеву ціну настільні ігри. Можна знайти якусь нову гру, наприклад, ловити комах. Це взагалі не для таких малих діточок два плюс написано, але ви ловите просто комахи е, сіточкою, щось такого. Можна, наприклад, знайти, купити щось такого. Це робити усією родиною е, піцу. Не знаю, тут треба, треба дивитись, тут якісь є карточки, і треба е, інгредієнти класти, покласти на піцу і якось грати. Ще навіть є шапочка кухаря. Також можна тут знайти усім відому джангу, але вона кольорова. Ага, тут навіть є е, кубик, який кидаєш і показує тобі, який кольор ти маєш витащити. Дуже, дуже класна гра. А коштує така гра сорок п'ять злотих. Тут є усе для дітей. Іграшки, розвиваючі книги з наклейками, навчальні Матеріали для рукоділля, усілякі бусинки, ниточки, клей, стрічки, набори для малювання і ліплення, коробки з олівцями та фарбами і навіть іграшки для вибору майбутньої професії. Ціни стартують від двох злотих. Можна тут купити е, цілий, цілий зоопарк для малої дитини, тому що ці іграшки вони коштують недорого, наприклад, шість або вісім злотих, але вони дерев'яні. Чуєте? І не можна проковтнути якісь малі деталі. Це дуже-дуже класно. Тут є жирафи, є льви, є леопарди, панди, слони та мавпи. Ось такі гарні. Також можна знайти тут динозаврів, які теж не, не зламаються, тому що вони гумові. А ще вони заповнені піском. Послухайте. Такий малий антистрес. Переселенці, які живуть у Польщі, переважно орендують квартири. І не завжди є можливість купити ялинку. То ось тут можна за сорок п'ять злотих купити ось таку метрову ялинку з фільцу та її також прикрасити. Вони наліплюються на ялинку і взагалі можна міняти прикраси хоч кожного дня. Дуже також класно, якщо хтось має кота. Або також є ось така ялинка, яку можна поставити, наприклад, на стіл. І тут є все, і вона теж дерев'яна. Тут є все, і прикраси, і ялинка, і підставка, все. Також вона коштує сорок п'ять злотих. Дуже раджу купити, і вона дуже компактна. Тобто сложив і поїхав далі. І на наступне Різдво, наприклад. Якщо у вашому місті немає таких магазинів, не хвилюйтеся, усе можна замовити онлайн. Такий шопінг економить час і не треба нести додому важкі пакети. Є й ті серед вас, чиї родичі або діти не уявляють себе без книжок. Тому зараз я вам покажу книгарню у Варшаві, де можна придбати літературу українською мовою для дорослих і дітей. Ходімо.
Найкращим подарунком для дітей це книжки-розвивалки. Так мені здається, що так вони називаються. Ось тут є книжки-розвивалки, тут є малюємо візерунки, наприклад, п'ять плюс. Дуже гарні, вони дуже е, кольорові. І, наприклад, ось ця коштує двадцять п'ять злотих. Або, наприклад, якщо ви хочете, щоб ваші діти не забули українську і та вчили українські літери, можна купити ось таку абетку. Вона інтерактивна, тому що тут є пазли, можна їх складати. Та вірші з, бук... з літерами. Дуже гарна. А для дітей шкільного віку тут є ось така дитяча література. Можна знайти казки, повісті. Ось, наприклад, я знайшла «Різдвяна свинка». Вона коштує сімдесят п'ять злотих. Або, наприклад, для матусь, які хочуть почитати своїм діткам, які ще не вміють читати, то можна знайти казки, о, байки, наприклад, ось цю, за шістдесят п'ять злотих. І тут є дійсно дуже гарні картинки. Ось, наприклад, такі казки, «Казки світу» називається. Коштує вона шістдесят злотих, але теж дуже гарна, кольорова, про сильного, хороброго хлопця. Українська казка. Це була дитяча секція, але маємо ще дорослу секцію. Тут можна теж знайти книжки, книжки української мови, але для дорослих від кримінально, від криміналістики по біографії. Тут я бачу, наприклад, Уілл Сміт. Біографія коштує вісімдесят п'ять злотих. Ось така а, кримінальна книжка, ось, наприклад, Агата Крісті, «Трагедія в трьох діях», п'ятдесят п'ять злотих.
Якщо ви не можете купити книжки особисто в магазині у Варшаві, то зайдіть на сайт czytajswoje крапка ком і замовте онлайн. Доставка доступна у всій Європі.
Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Вінсенте, що ти робиш? Не чіпай сестру. П'ять. Вероніка, що ти робиш? Віталій, не біжи так швидко. Шість. Боже, як складно, як складно бути матір'ю. Ну що ж, з подарунками розібралися. Тепер давайте шукати святкову атмосферу. Адже кожен з нас, незалежно від віку, хоч на хвилиночку хоче опинитися у казці. Тому записуйте «Огрод святел».
Щороку перед Різдвом польські міста та містечка стають дивовижними садами світла з купою фігурок із гірлянд та ілюмінацій. Відкриваються святкові ярмарки та ковзанки.
Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Остання у цьому сезоні. А у наступному році ми поговоримо про податки, бізнес і багато іншого, втім, не менш цікавого. А з вами була Маргарита Макар і Віктор. І ми бажаємо, аби Україна перемогла якомога швидше, а усі ваші бажання збулися. Веселих свят!